Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Чесно кажучи, нічого не планував записувати. Звичайний понеділок, робочий день. У мене є задача, на столі, як бачите, акуми, бокс. Треба хлопцям запакувати, відправити декілька павербанків, тому що накрило, на жаль, і лишилися без зарядочок. Відповідно, кінець робочого дня сів цим займатися. Але чому б нам не поговорити і не прокоментувати коментарі? Тим більше є багато цікавих коментарів і з переходом на особистості, тому не хочу відписувати, відповім голосом, як це часто я роблю тим, хто до мене стукається. Та і відписувати часу не дуже є, а голосом відповісти, паралельно щось зробити, а чому б і ні. Значить, хто не в темі, хто не в курсі, після придбання ен ел бе а один оцього комплексу для роботи з акумуляторами, саме придбання, на цьому наголошую, тому що коли засилається рекламна якась річ, ну, по крайній мірі, це озвучується і так далі. Скажу вам, в принципі, за, за, за останній час дві речі приїжджало. Приїжджав флюс від Макса, і то це не був рекламний флюс, а просто я тобі відправлю, попробуєш, скажеш свій відгук. І так само від Макса приїжджав тестер ініціалізації, аналогічно на пробу. Перед Максом маю грішок по тестеру ініціалізації, там в якомусь відео він, в принципі, пробіг, я пару слів сказав, але я навіть не робив повноцінного огляду. Ну, знову ж таки, і ніяких домовленостей відносно того, що має бути цей огляд, не було. Тобто була сформована думка така, що Макс відправляє мені, я собі тестую, кажу якісь свої думки. Ну і, власне кажучи, я ним користуюся. А, і ще був тест реініціалізації з полонного, ну там спеціально хлопці засилали для того, щоб зробити повний огляд. Власне кажучи, перед тим, як робити, я попереджав їх, що можуть бути якісь моменти, тому що він ще сирий, ну і отримав добро, мені сказали, викладай так, як є матеріал весь, нарізай, без питань. Ну і, власне, це було на каналі, вправочки знову ж таки були на каналі. Але в даному моменті давайте повернемося до коментарів відносно ел ен бе а. Є такий цікавий персонаж на Ютубі, він підписаний як Life with a Smile. І, власне кажучи, давно він підписаний, і в групі Facebook давно підписаний. Я не буду, кому цікаво, зайдете на профіль, я не буду ні прізвища, ні імені говорити. Просто є нік, та й собі є нік. І оцей персонаж давно слідкує за каналом. Це ремонтник, майстер, можливо, початківець, можливо, професіонал, не буду стверджувати. Щоб вам це, як то кажеться, показати чи довести, просто прикладу скрін переписки нашої за дві тисячі двадцятий рік. Там нічого такого особистого, але на такі наводящі питання відносно ремонтів, тому м, смію Говорити, що це людина, яка має відношення до ремонтів. І, значить, всі відосики людина дивиться, як всі якісь пише коментарі, окей, питань немає. Але коли в нас зайшла мова про ел ен бе а, значить, перший коментар — нецікава тема. Ну, окей, не цікава, та й не цікава. Я так само дивлюся якихось блогерів. Хтось мені цікавий, хтось мені не цікавий, відповідно, прокоментував або пішов далі. Дуже активно дивлюся зараз Портер ел ве, якщо не помиляюся, там цікавий такий мужичок з своїм юмором, приємно дивитися, хоча він багато рішень не дає, але, але сам матеріал, подача доволі цікава. Так от, перше відео не цікава тема, окей. Далі були якісь відоси, знову ж таки, відгуків немає. Виходить друга частина ел ен бе а. Знову ж таки, даний персонаж пише, що не думає, що це комусь буде цікаво. Ну, я вирішив прокоментувати. Я написав йому: не думайте. Що це мало би значити? Звісно, персонаж не зрозумів, само собою. Мало би значити це дуже просто. Не думайте, що це, якщо це не цікаво вам, це не цікаво нікому. Я таку відповідь і дав, причому дав відповідь на ви. Ну, все як положено, тобто незнайома людина, там якась колись була переписка чотири роки тому назад, але це ні про що. Тому що кави ми не пили, разом не зустрічалися, людину я в очі не бачив, тому людина просто глядач каналу і підписник групи, не більше того. Відповідно, людина зразу ж переходить на особистість. Особливо на рахунок ти чи ви, ну я рахую, що з людьми незнайомими потрібно спілкуватися на ви. Якщо людина починає на ти, деколи може перейти. Окей. Я тут тільки посміявся на цей коментар, не більше того. Видно, цього персонажа це зацепило. А що тут смішного? Херню знімаєш і тобі смішно. Ну, таке, така справа. Ви знаєте, друзі, всі, хто підписаний на канал, дивиться без підписки. Я особисто сужу по собі. Якщо мені блогер не подобається, я його закриваю, не підписуюся і йду далі. Даний персонаж, видно, слідкує за всіма відео, але все одно пише, що херню знімаєш. Не питання. Далі, знову ж таки, переписка, перепалка. Кому цікаво, дочитаєте до кінця. Одним словом, я проігнорував. Написав, знову ж таки, в жарт, що йду видаляти відоси з канала, і, ну, і на тому все. Наступний відос, знову ж таки, про збірку акумуляторів для сонячної електростанції, і знову ж таки не цікаво. Ну, окей, не цікаво, та й не цікаво. От. І вчора виходить відос, де був ноутбук ейч пі. Власне кажучи, на цьому ноутбуці я зараз і переглядаю, перечитую ваші коментарі, бо хтось цікавився, де подівся. Ніде не подівся, лежить в мене, ще не докомплектований. Поки що руки не доходять, колись буде бажання, відповідно допакую його, а далі буду бачити, що з ним робити. Знову ж таки, той самий персонаж пише коментар, відео гідне, але ж обов'язково потрібно підзарядити батарею до того, як відремонтувати материнку. Ну, ви знаєте, я вже відписав це в коментарях, кажу особисто. Ви знаєте, в сервісі є багато різних інструментів, в тому числі і тестера ініціалізації, і тестера оперативної пам'яті, і програматори Вертіанова, звичайні програматори, Ті самі комплекси для роботи з батареями. Тобто, чим більше інструмента, тим нам простіше працювати. Я вже це говорив. І один з моментів, от коли робиться оцінка от подібної аш пішки. Звичайно, якщо я маю тестер клавіатури, я перевірю клавіатуру. Якщо я маю комплекс для роботи з батареєю, я перевірю батарею. Якщо вона розряджена, я її підзаряджу, тому що логічно, якщо у нас плата запуститься, щоб обновити BIOS до останньої версії, я не знаю, напевно, що багато в кого з майстрів таке бувало, коли ви робите якийсь ремонт і, в принципі, фінальна стадія обновлення BIOS до останньої версії, а батарея у вас розряджена, і ви сидите там півгодини, годину, якісь або інші дії робите, або сидите, чекаєте, поки зарядиться батарея, щоб обновити BIOS, або взагалі, коли збирається BIOS якийсь інший, тобто приходить апарат з пошкодженим BIOS, збирається свіжий BIOS чи інженерник з перенесенням ді ем ай інформації, чи щось подібне. І після того зазвичай рекомендується обновити вже штатною утилітою до останньої версії. Так от, тут все логічно, якщо батарея в нас заряджена, це знову ж таки економить час. Тому якогось акценту не було. Ну і людина пише, що реклама проплачена. Окей, це ваша думка. Я знаю собі, що придбаний комплекс був за свої кровні гроші. Тобто мені ніхто його не дав, не подарував. Знаєте, так як це все обладнання куплено за свої кошти і канал не є комерційним, тобто, якщо подивитися, там приблизно біля п'яти доларів я заробляю з каналу на місяць, це ні про що. Веду я, по суті, його дві цілі. Перше, просто мені це цікаво. Хтось любить пописати на форумах, я не люблю писати, набирати букви. Хто знає, хто стукався, знає, що я більшість голосовим відписую. Я не люблю писати, просто, просто для мене це важко себе пересилити, сісти і написати якийсь великий трактат. І крім того, з каналу я маю якийсь певний поток клієнтів. Тобто я кажу так, як є, ні, ні від кого нічого не приховую. Роблю я з метою того, щоб мати також якийсь потік ремонтів. Ну, звичайно, зараз такий час, кожен виживає як може. У мене є якийсь певний контингент клієнтів, які стукаються до мене на постійній основі, ті, хто возять десь з Штатів, з Німеччини і так далі ці ноутбуки. Є клієнти, які вперше заходять з каналу, ну, от з цього формується потік сервісу. Тому якби канал більше так ознайомлює вас з якимись речами, які ви, можливо, не знали, може бути корисний для початківців, тому що висвітлено багато якихось таких нестандартних тем, як на мою думку. Але крайнім відліком для того, щоб я почав знімати це відео, став перехід на особистості. Тобто людина пише, цитую: Нам – це людям, які тебе дивляться. Ну, знову ж таки, коментарів багато під ел ен бе а. Комусь подобається, хтось пройшов, комусь не цікаво. А хтось заглядається, навіть були коментарі, що людина розглядається цей прибор для купівлі. Якщо мої відоси будуть корисні для цієї людини, я вже буду цьому радий. От. Знову ж таки, комерційної якоїсь мети не переслідується. І цитую далі. Кажу ще раз, для інтелектуально обмежених. Отут в мене підгоріло, тому що я не вважаю себе інтелектуально обмеженим, тобто звичайна людина як людина. Кількість лайків і переглядів значно менша в роликах про А К Б. Ну що я можу відповісти цьому шановному пану? Я дуже хотів подивитися ваші відео, зайшов на канал, а там пусто. Ну про що ми можемо говорити? Покажіть якийсь приклад, тоді будемо про щось говорити. І вишенкою на торті став останній коментар. Але якщо ти такий тугий, що не розумієш елементарні речі, то що тут поробиш? Взагалі дивуюся, як ти можеш щось ремонтувати. Як людина, ти мені не подобаєшся. М-м, шановний пане, флаг вам в руки. Під кожним відео є чудова кнопка «Відписатися від каналу». Тому я не красна дівиця, щоб комусь подобатися. Якщо якийсь корисний матеріал ви почерпнете з мого відео, чудово, якщо ні, ну окей, значить є ще інші блогери, до яких можна звертатися. А тепер на основі всіх цих коментарів давайте я буду формувати якось вам свою думку. Я буду паралельно збирати павербанки. Так, сорок міліом чудово. сорок міліом чудово. Я думаю, що оцей самий персонаж, який активно пише, ну і в принципі деякі колеги на тому також сходяться. Я думаю, що оцей персонаж або планує чи придбав даний комплекс і планує по ньому ряд відеороликів, а тут виходить блогер два компак і випускає їх поперек батька, як то кажеться. Ну, звичайно ж, в кожного про це підгорить. Тим більше, що на україномовному сегменті, навіть на російськомовному сегменті є, здається, тільки в Фріквера відеоролики, а на україномовному сегменті вони відсутні взагалі. От. Або даний персонаж займається перепакуванням реставрацією батареї, і я якимось чином йому перебіг дорогу. Ну і ще можна прикинути третій варіант. Може бути, що цьому персонажу дуже сподобалося відео, і він таким чином висловлює мені свою подяку. Чому я так думаю? Я вам поясню. Справа в тому, що цей персонаж досить давно підписаний на канал, і в тому числі ще й на групу Facebook. Були різні коментарі, ну, власне, вони всі були плюс-мінус нейтральні. Таких якихось різких не було. А як тільки вийшли перші відоси, ну окей, я перший відос подумав, Окей, я перший відос подумав, що може це випадковість. Але вже коли всі пішли послідуючі, замітьте, що коментарі від цього персонажа є тільки під ел ен бе а. Ну, це мене радує. Або я дійсно встиг випустити відео раніше за когось. І знову ж таки, як я можу перебити бізнес чи роботу, оскільки я не приймаю на перепакування батарей від вас поки що. Тобто до мене, в принципі, від глядачів каналу чи від клієнтів моїх, з якими я постійно працюю, в основному приїжджають батареї на розблокування. По перепакуванню я казав, я роблю поки що по місцю якийсь невеликий об'єм, тому що вспіти з ремонтами і перепакуванням це також така штука дуже цікава. Це потрібно багато часу. А дружина вже і так казала якось разу, що віддасть мені подушку одіяло і відправить мене жити в сервіс. Тому маємо те, що маємо. Не те, щоб мені дуже образливо за ці коментарі, але ну якось дивно і незрозуміло. Тому, власне кажучи, пишу відео питання до вас, щоб ви якось висловили свою думку під відео і розжували мені тупому, чи як, як на мене назвали. Ну, зараз секундочку, я передивлюся. А, щоб ви сказали мені, інтелектуально обмеженому, що могло так зацепити людину в темі про батареї, в темі про перепакування батареї. Причому випускаються ще й відео нарізки на Тіктоці, і там аналогічно появився точно такий же самий персонаж, тільки з другим ніком і з такою ж самою поведінкою. Я не можу нічого стверджувати, але я думаю, що це одна та сама людина. Так от, питання до публіки. Що могло так насолити, і як я міг так насолити комусь, які, може, ваші ще здогадки, що персонаж так почав висловлюватися, і у нього так почало підгорати. І скажіть мені ще, ну є, напевно, що люди, в яких відсутні почуття гумору, знаєте, на більшість коментарів, які не серйозно і не відносяться до теми, я стараюся якось відповісти з жартом. Але в даному випадку, ну, маємо то, що маємо. Одним словом, пишіть ваші коментарі, говоріть, що ви думаєте з цього питання. Мені буде дуже цікаво почитати. А персонажа з ніком Life with a Smile запрошую в першу чергу. Е, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Один повербанк у нас готовий. Ставлю на тестування і будьте здорові та бережіть себе.